Святе.
Хто сіє і хто жне, радіти будуть разом, але без сіячів не буде зовсім жнив. І вивчена з дітьми одна біблійна фраза у їх житті багато зробить див.
Підручники, конспекти і малюнки, журнали, списки, бесіди, батьки, проблеми, навантаження, стосунки, сміливі мрії, перші помилки. Учительським все серце пережито у мріях, у думках, у почуттях, і Господу розказано в молитвах, і все це стало напрямом життя.
Дитяче серце у твоїх долонях, допитливе, відкрите і просте, тобі довірив Бог, його наповнить святим зерном, що згодом проросте. Доброго дня, шановне товариство!
Доброго дня, шановні гості, педагоги, керівники навчальних закладів, очільники наукових та управлінських структур, керівники промислових підприємств, об'єднань та асоціацій роботодавців України, надійні друзі професійно-технічної освіти.
Вітаємо вас на урочистому заході, присвяченому Дню професійно-технічної освіти України, що проходить у рамках 6-ї міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2015», яка зібрала професіоналів освітянської галузі з усіх регіонів України.
Вже стало доброю традицією щорічно на такому визначному представницькому форумі презентувати на огляд широкої громадськості найкращі досягнення освітян України. Виставка є гарною нагодою обмінятися педагогічним досвідом працівникам професійно-технічної освіти з усіх куточків України, обговоривши шляхи подальшого розвитку пріоритетних напрямів освіти у глобалізованому світі.
Дозвольте представити почесних гостей нашого свята. Супрун
В'ячеслав Васильович, директор Департаменту професійно-технічної освіти Міністерства освіти і науки України.
Ничкало Неля Григорівна, академік-секретар відділення професійної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України, доктор педагогічних наук.
Петрович, директор Петрович Василь Сергійович, директор
Вечно его путают, да?
Міжрегіонального училища зв'язку.
До слова запрошуємо Супруна В'ячеслава Васильовича, директора Департаменту професійно-технічної освіти Міністерства освіти і науки України.
Після таких вступних слів важко щось зазначити, але, шановні колеги, шановні наші учасники і гості 6-ї міжнародної виставки «Сучасна освіта 2015», шановні освітяни, шановні профтехівці, прийміть найщиріші вітання від ваших колег, від працівників Міністерства освіти, Департаменту професійно-технічної, від наших науковців, наших роботодавців. Я хотів би зазначити, що сьогодні професійно-технічна освіта була і є школою життєвого становлення для цієї молоді, яка присутня в цій залі, яка знаходиться на сцені, яка також хвилюється, опрацьовуючи ораторські свої майстерності. Це все наша робота, наша відповідальність. І це те, заради чого стоїть жити на цьому суспільстві. Я хотів би зазначити, що сьогодні професійна освіта і наша професійно-технічна освіта, на жаль, знаходиться не в кращому стані, але ми демонструємо свої можливості, своє бажання працювати. Наші досягнення, наші тут виставкові експонати свідчать про те, що ми не знаходимося, як деякі кажуть, що ми знаходимося в коматозному стані. Профтехосвіта ніколи не знаходилася і не буде знаходитися в коматозному стані, тому що нам потрібно, щоб ця сцена освітлювала, щоб на цій сцені співали, щоб працювали мікрофони. Це все наша робота. Щоб горіло освітлення, це теж наша з вами робота. Щоб столи, стільці, щоб нас хтось підвозив, харчував і демонстрував той одяг і ті моделі, які ми сьогодні побачимо. Сьогодні відбудеться брифінг в Кабінеті міністрів міністра освіти і науки Сергія Квіта і заступника міністра освіти Павла Полянського на тему реформування професійно-технічної освіти. Це теж в ракурсі сьогоднішніх заходів Дня професійно-технічної освіти в Україні. Матеріали будуть надруковані, але підходи в нас одні. Нашій державі потрібна сучасна професійно-технічна освіта. Тому я ще раз висловлюю вам слова вдячності, шани, дякую за вашу роботу. І трошки пізніше я оголошу деякі ще матеріали. Дякую.
В'ячеславе Васильовичу, залишіться, будь ласка, тут біля нас. І оскільки у вас вже було перше привітальне слово, а у нас отам багато діточок, вітає вас наш рідний край, від нас учнівський коровай.
Оплески, оплески!
Ну, забирайте сразу.
Далі до слова запрошується Ничкало Неля Григорівна.
Так, це надовго, да? Неля Григорівна.
Академік-секретар відділення професійної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України, доктор педагогічних наук.
Оплески, оплески!
Дорогі наші учні, дорогі наші педагоги, директори, їх заступники, викладачі, методисти, бібліотечні працівники, бо тут присутні представники від усіх ланочок профтехосвіти. Я маю дуже таке високе доручення, високу честь і маю особисту приємність, особисту радість вас, талановиту профтехосвіту, найсердечніше привітати від Національної академії педагогічних наук України, особисто привітати від Василя Григоровича Кременя, нашого президента, колишнього міністра, який любить, шанує професійно-технічну освіту і дбає щодо її майбутнього, її подальшого інноваційного розвитку. Я хочу вам сказати коротко так. Профтехосвіта має оту особливу магічну силу. А ця магічна сила полягає в тому, що профтехосвіта має особливу і неповторну формулу, таку, якщо можна так сказати, покладену в основі її діяльності. По-перше, це велика любов. Любов до учня, любов до дитини. І тому педагоги, талановиті профтехосвітяни, педагоги з тих маленьких ще юних підлітків після 9 класів виводять через любов, через довіру, через оте педагогічне серце виводять тих маленьких підлітків на високі обрії, а потім наші випускники-абсолвенти стають творцями чудес і в Україні, і в усьому світі, і видатними вченими, і видатними письменниками, і видатними раціоналізаторами, і видатними педагогами, і багато інших. Перше – це любов. Без любові немає нічого доброго, а любов Профтехосвітян самих до себе, і наша любов профтехосвіта дуже допомагає і зміцнює. По-друге, це висока професійна майстерність педагогів професійно-технічної освіти. І ось ми на цій виставці вчора, і пан президент Василь Кремінь подивувався, які прекрасні експонати, які прекрасні посібники, які прекрасні підручники пишуть наші педагоги, майстри виробничого навчання. А по-третє, мої дорогенькі, це висока соціальна відповідальність за профтехосвіти, педагогів професійно-технічних освіт, закладів профтехосвіти за те, що вони роблять, за той красивий продукт, який випускає профтехосвіта. А цей продукт – це наші громадяни України, це наші високі фахівці, це наші діти, які мають майбутнє. Тому, мої дорогі, я вам дуже висловлюю велику вдячність від академії за вашу працю, за ваш ентузіазм, за вашу невичерпну любов, бо любов може все подолати. І тому любов до профтехосвіти допоможе, щоб профтехосвіта була пріоритетною в нашій державній політиці, щоб профтехосвіта була пошанована. І я вірю в те, що мрія і активна дія кожного учня допоможе відбутися йому у житті. Станом на цю секунду, дорогі мої профтехи, як говорять, ви найкращі в Україні, ви найкращі в світі. І нехай Бог оберігає нашу профтехосвіту і дає їй гарне майбутнє за умови, якщо ми всі будемо дуже гарно працювати. Спасибі вам велике! Хай живе профтехосвіта! Слава Україні! Слава! Дякую, дорогі!
І до слова запрошується останній наш гість Петрович.
Шановні друзі, дорогі мої колеги, я хотів би передати вам вітання від президії Всеукраїнської асоціації працівників професійно-технічної освіти. Але я розумію, що вітання повинно бути найкоротше. Не можу не звернутися до тих дітей, які присутні тут у залі. Я хотів би сказати, що моє професійне життя розпочалося тоді, коли я вступив до училища як учень. І це було у 73-му році.
Сільський хлопець, який приїхав, там бігав босоніж по землі, приїхав в училище. До чого я це все кажу? Що з наших учнів, яких ми запалюємо ось нашими колегами, інколи виростають отакі чудові менеджери професійно-технічної освіти, які здатні, незважаючи на труднощі, які виникають в освіті України, але змінити ситуацію на краще. І ми, керівники навчальних закладів, керівництво Міністерства освіти, тобто нашого департаменту, науковці, сподіваємося, що саме серед вас виростають майбутні менеджери, майбутні керівники.